Ну як, освоюєтесь?
Так, все добре. Знаєте, я не знайшла тут одного свого приятеля. Він теж казав, що ліг на лікування. Новіков прізвище.
Новіков. Так, був такий. Він залишив лікарню самовільно. Йому стало нібито добре. У нас бувають такі випадки то.
А можна питання?
Угу.
Він згадував ім'я людини, через яку тут опинився. Дяченко.
Дяченко, так. Згадував неодноразово. Знаєте, у людей є такі люди-тригери, як любить казати наш лікар Щусєв.
Це точно. Такі люди є в нас усіх. Певно, і про помсту Дяченко казав?
Казав. У нього бували такі напади, от, через оцей ключ і... Взагалі я не маю права з вами про це говорити.
Ключ? А, той ключ. Той, що відчиняє двері цього, як він...
Сейфу. Так.
Так.
Так, сейфу. Нібито у Дяченка було багато грошей, і оці гроші були в тому сейфі, а цей сейф відкривався ключем, а потім відбитком пальця. Ну і, знаєте, от всякі такі от речі.
Ай, так, так. То що, Новіков хотів викрасти цей ключ?
Ну, гіпотетично. Нібито позбавити грошей влади Дяченка, щоб він став, ну, на рівні з Новіковим. От, але я не маю права з вами про це говорити.
Скажіть, ви не бачили, чи бував у Новікова хтось з відвідувачів?
Не пригадую. Не бувало. Не бувало, він сам про це говорив. Він говорив лише тільки зі мною і з лікарем Щусєвим. Тому